Бесіда Ісуса Христа з самарянкою. Христос з учнями своїми проходив одного разу через місто Сихар. У цьому місті жили самаряни. Євреї вважали самарян віровідступниками, ненавиділи їх, вважали нечистими, так що іудей ні за що не став би їсти з однієї тарілки або пити з однієї чашки з самарянином. Самаряни теж не любили євреїв, вони не ходили до Єрусалиму для принесення жертв. Коли підійшли до міста, Ісус Христос послав своїх учнів в місто, щоб купити щось поїсти на обід. А сам сів коло міських воріт біля криниці. Він втомився в дорозі. У цей час з міста прийшла до колодязя за водою одна самарянка. Ісус Христос і каже їй: «Дай мені напитися води». Самарянка відповідає: «Як це ти, іудей, просиш пити в мене самарянки? Якби ти знала, хто просить у тебе напитися, говорить Ісус Христос самарянці, ти сама просила б у нього води, і він дав би тобі води живої». Самарянка подумала, думаючи, що він говорить про холодну джерельну воду, яка була на дні глибокої криниці, каже Ісусові Христу: «Пане, тобі зачерпнути нічим, а криниця глибока, звідки ж ти дістанеш джерельної живої води?» Ісус сказав їй у відповідь: «Кожен, хто п'є воду з цього колодязя, знову захоче пити, а хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде вовік». Ніколи не захоче, тобто пити. Самарянка каже йому: «Господи, дай мені цієї води, щоб я пити не хотіла і не ходити сюди по воду». Тут Спаситель пояснив самарянці, що він говорить про своє вчення, що кожен, хто слухає Ісуса Христа і живе так, як Він вчить, отримає життя вічне в Царстві Небесному. Спаситель тут же розповів цій жінці, яку бачив вперше, все її життя, всі її гріхи, які вона приховувала від інших. Жінка здивувалася і вигукнула: «Пане, бачу, що ти пророк, скажи ж, де слід молитися? Отці наші молилися на цій горі, поблизу міста була гора Гаризим. А ви, іудеї, говорите, що треба молитися в Ієрусалимі». Ісус Христос сказав їй, що молитися можна скрізь, тільки треба молитися ревно, від чистого серця. «Знаю, що коли прийде Месія, тобто Христос, Він все розтлумачить», промовила самарянка. «Це я, що розмовляю з тобою», сказав Ісус Христос. Жінка, почувши це, залишила свій глек для води і побігла в місто сказати жителям: «Ходіть, побачите чоловіка, який сказав мені про все, що я зробила. Чи не він Христос?»
Учні Ісуса Христа, повертаючись з міста, бачили, як Він розмовляв з самарянкою. Вони подумали про себе, як це учитель наш розмовляє з самарянкою? Адже іудеї вважають це за гріх. Проте жоден з них не сказав йому, навіщо ти розмовляєш із нею? Учителю, їж, сказали учні. Ісус Христос відмовився. Учні говорили один одному, хто ж приніс йому їсти? На це Спаситель сказав їм, пожива моя чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити. У цей час самаряни, яким жінка вже встигла розповісти про Ісуса Христа, великим натовпом прийшли до колодязя. Христос став розмовляти з ними. І так сподобалося самарянам вчення Ісуса Христа, що вони прохали Його залишитися у них на два дні. І цілих два дні вони не відходили від Ісуса Христа, слухали Його вчення про праведне життя і про спасіння. Самаряни полюбили Ісуса Христа і увірували в Нього. Вони говорили тій жінці, не за слово Твоє ми вже віруємо, самі, бо ми чули і пізнали, що справді Він Спаситель світу, Христос. Ось як любить грішників Спаситель, сам приходить до них, не соромиться розмовляти з ними, вчить їх, як треба молитися Богу і жити. Він радіє, коли вони слухають Його, вірують і виправляються. Також за прикладом Спасителя ми повинні любити всіх, <clears throat> незважаючи на статус, віросповідання або національність. Господь показує прикладом розмови з самарянкою, що всі, хто будуть слухати Слово Боже і виконувати його, вони будуть не тільки мати життя вічне у Царстві Небесному, але й ніколи протягом земного життя не будуть спрагнені духом, тобто вони будуть насичені, вони будуть все задоволені. Кожна людина час від часу, <clears throat> коли поїсть земної їжі, вона з часом знову хоче їсти. Але Господь каже, що не однією їжею буде ситий чоловік, а ще й Словом Божим. Він показує нам <clears throat> прикладом цим, що людина протягом всього свого життя повинна молитись, щоб наповнюватися ось цим Словом Божим. Без молитви людина буде спрагнена духом, тобто душа її буде виснажуватись і духовно помирати. Ми знаємо, у нас є очі тілесні і очі духовні. От коли в людини закриваються очі духовні, вона стає спрагнена Духом Святим, тоді вона коїть дуже багато лиха навколо себе.
творить багато злих злодіянь і вчинків, які потім <clears throat> її ж саму і розтлівають. Тобто людина, виснажена Духом Святим, вона не помічає за собою тих злодіянь, яких вона, які вона коїть, і думає, що це правильно вона чинить, і не спостерігає за тим, що вона уже є водима дияволом. Тобто нам потрібно протягом всього життя слідкувати за собою, щоб ми були поряд з Господом і ніколи не залишати Його, адже Господь протягом всього життя нас ніколи не залишає. І в найтяжчі хвилини Він бере нас на свої божественні руки і переносить через ці тяжкі випробування. Просто людина інколи настільки зациклюється на собі, що не помічає поруч, поряд божественної ось цієї допомоги. Отож, нехай всі ми сповнюємося все більше і більше Духа Святого. Нехай ми все ближче і ближче наближуємося до Царства Небесного і до Господа Святого Бога.